Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні з вами на зв'язку Дзісь Андрій Романович, я адвокат компанії «Мережа права» і моя спеціалізація – це перерахунок цивільних пенсій. Сьогодні хочу з вами поговорити про таку проблему, як перерахунок пенсії пенсіонерам, яким пенсія призначалась з дві тисячі двадцятого року, і е, саме питання стосується індексації пенсій. Як ми всі знаємо, в нас у дві тисячі двадцятому році для тих пенсіонерів, які виходили на пенсію, в них є така, така проблема, що вони вважають, що їм пенсія нараховується неправильно, а з чим це пов'язано? Кабінет міністрів кожного року проводить індексацію в березні і нараховує таким категоріям громадян сталу суму індексації. Це починаючи з дві тисячі двадцятого року, там сто, сто тридцять п'ять, сто гривень, і в дві тисячі двадцять четвертому році остання індексація це була в розмірі ста гривень. Е, Така проблема є, і неодноразово е, наша команда юристів, спеціалістів зверталася у суди щодо того неправомірної е, проведення цієї індексації е, щодо цих категорій громадян. Однак е, практика була різна, були суди, які нам задовільняли позовні вимоги і в першій інстанції, і в другій інстанції, однак були і справи і програшні, і ми ведемо, доводимо справу і до Верховного суда. І нарешті тринадцятого січня Верховний суд виклав прецедент по справі і вказав таку позицію, що пенсія такій категорії громадян, які виходили на пенсію з дві тисячі двадцятого року, пенсія нараховується неправомірно. З чим це пов'язано, я вам детальніше розкажу. Ми всі з вами знаємо про те, що пенсія у нас в Україні нараховується відповідно до відповідної формули. Це розрахунок заробітку, заробітна плата, множиться на відповідний розрахунок стажу. І в цей середньомісячний заробіток є основний такий показник, який впливає на розмір пенсії, це середній заробіток за три попередні роки перед призначенням на пенсію. От в такій категорії громадян, які виходили на пенсію з дві тисячі двадцятого року, цей середній заробіток, він є сталим. Тобто, наприклад, у дві тисячі двадцятому році це сім тисяч сімсот шістдесят три гривні, у дві тисячі двадцять першому році це дев'ять тисяч сто вісімнадцять гривень, і він не мінявся. У дві тисячі двадцять четвертому році Кабінет міністрів прийняв постанову і сказав, що роблячи індексацію, вони міняють цей показник з сім тисяч сімсот шістдесят три на показник сім тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири. Тобто вони взяли показник, який пенсія нараховується для тих категорій пенсіонерів, які вийшли до двадцятого року. Тобто неправильно був розрахований сам оцей заробіток, показник середнього заробітку.
Як він має бути правильно бути нарахований? Верховний суд і ми в своїх позовних вимогах звертаємо увагу на те, що цей показник середнього заробітку, беремо дві тисячі двадцятий рік, сім тисяч сімсот шістдесят три, має бути помножений на чотири коефіцієнти індексації дві тисячі двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього і двадцять четвертого року відповідно. І відповідно, здійснивши відповідні розрахунки, новий показник середньої заробітної плати за три попередні роки має складати сім тисяч сімсот шістдесят три, а дванадцять тисяч шістсот дев'яносто чотири гривні сімдесят чотири копійки. Чим саме збільшується середній заробіток і основний розмір пенсії. І е, ми, намагаючись е, довести свою правоту в суді, е, доводили ту інформацію, що брали на прикладі військових пенсіонерів, що дивіться, у військових пенсіонерів індексація проводиться без різниці, коли вони виходили на пенсію, до двадцятого року чи після двадцятого року. Їм індексація проводилась до, до відповідної заробітку, основного розміру пенсії, до відповідних цих коефіцієнтів. Звертали увагу на те, що законом чітко передбачено, що індексація має проводитись відповідно всім категоріям громадян. Немає відповідних обмежень. Законом не передбачено, що е, ця категорія громадян, яким пенсія призначена з двадцятого року, не повинна індексуватися відповідності до тих показників індексації, які визначені е, постановою Кабінету міністрів. Е, тобто Кабінет міністрів взяв на себе такі повноваження, що визначив, що, от, наприклад, дві тисячі двадцятого року пенсія, кому призначалася, не буде індексуватися, буде індексуватися тільки в сталій сумі. І е, Верховний суд у справі номер сто шістдесят дріб двадцять вісім сімсот п'ятдесят два дріб двадцять три висловив позицію про те, що е, ці дії пенсійного фонду є неправомірними. І наразі в нас є судова практика, яка дозволяє нам з впевненістю сказати, що тим категоріям громадян, які з дві тисячі двадцятого року вийшли на пенсію, їм можна здійснити такий перерахунок. І якщо у вас чи у ваших знайомих схожа ситуація, тобто ви виходили на пенсію починаючи з дві тисячі двадцятого року і далі, то ваш середній заробіток порахований неправильно, тобто він не був проіндексований у відповідності до закону України про індексацію пенсій та відповідності не був порахований правильно згідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. А пенсійний фонд ссилається тільки на ті постанови Кабінету міністрів, які були прийняті у відповідному році. Тому, якщо у вас схожа ситуація, звертайтеся. Щодо середніх розмірів підвищення, <clears throat> яке може сягати щодо, якщо відсудити цю пенсію по індексації, дивіться, тут все індивідуально. Ви йдете в пенсійний фонд, берете відповідні розрахунки, це протокол, розрахунок стажу і розрахунок заробітку. Звертаєтесь до нашої компанії, наші спеціалісти вам порахують, наскільки розмір пенсії збільшиться в відповідності до судового процесу, щоб перерахувати цю індексацію пенсії, та ми будемо вам пропонувати судовий процес. Якщо ви будете згодні витратити свій час, я вважаю, що воно того варто, тому що незабаром Кабінет міністрів анонсував пенсійну реформу, яку, про яку ми з вами говорили, це ця бальна система. І якщо ці зміни будуть внесені, то цього року, у дві тисячі двадцять п'ятому році, це буде остання індексація, яка буде розрахована відповідно ще по тій формулі, яка на сьогоднішній день прописана у законі України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Е, як буде далі, ми не можемо знати, чи прийметься ця реформа по бальній системі, чи не прийметься, але ми схиляємося до тої думки, що все-таки з липня місяця ця реформа буде введена, і тим пенсіонерам, яким пенсія <clears throat> буде призначена вже по новій системі, я вас запевняю, що пенсія, яка буде розрахована по, по цій новій бальній системі, буде значно менше, ніж та, яку, на яку ви маєте право, яка має бути, має бути порахована відповідності до всіх коефіцієнтів індексації. Чи питання в тому, чи варто звертатися зараз вже в суд, кому там пенсія призначена дві тисячі двадцятого року, чи почекати вже індексації дві тисячі двадцять п'ятого року? На мою думку, що чекати не потрібно, тому що середній коефіцієнт індексації, який визначив Кабінет міністрів, він буде варіюватися від восьми до одинадцяти відсотків, який планується, закладається в бюджеті пенсійного фонду на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Більш вже точний коефіцієнт ми будемо знати дві тисячі, вже ближче до березня, це десь в кінці лютого в середньому Кабінет міністрів приймає ці постанови. І тому чекати до, до кінця лютого, а тим більше вже до березня, я вважаю, що немає сенсу, тому що зараз ви вже можете звернутися, це ми вже звернемося і в пенсійний фонд, отримуємо відповідні відповіді, вже подамо позов, вже воно вже буде в суді, е, не, вже до березня воно вже буде в суді, і ви вже дочекаєте законне рішення. І вже після на підставі відповідного рішення вам буде зроблено перерахунок пенсії, буде нова пенсія перерахована і виплачена заборгованість по рішенню суду, тому що заборгованості виплачуються в цій категорії справ не так, як в військових пенсіонерів, тому що система е, нарахування пенсії, вона наповнюється не з державного бюджету України, а відповідно соціальних внесків, які є на балансі в Пенсійному фонді України. Тому не зволікайте, звертайте за юридичною допомогою, юридичною консультацією до компанії «Мережа права». Наші спеціалісти вам допоможуть правильно порахувати, визначити доцільність такого перерахунку, розкажуть, як це буде відбуватися цей процес, скільки буде в середньому займати по часу. Тому дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Ми будемо висвітлювати актуальні новини, які будуть стосуватися нових змін, нових цікавих юридичних практик та висвітлювати будемо інформацію щодо майбутніх нових перерахунків пенсій. Дякую за увагу, дякую, що були сьогодні зі мною. Всього найкращого.